Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини. Ми в студії Алла Лабунець і сьогодні у випуску. Доступне житло на фінальній стадії будівництва. Вже можна починати оформлювати кредити. Підвищення ціни на проїзд на маршруті Одеса-Южне. В чому причина? Гепарди проти інших хижаків. В Южному пройшов кубок молодих команд з американського футболу. Хороші новини для тих, хто стоїть у черзі на доступне житло. Будівництво першого будинку поступово наближується до завершення. Ті южненці, яким потрібні кредити на придбання квартири, вже можуть починати їх оформлювати. Детальніше у наступному сюжеті. Будівництво доступного житла наближається до фінішної прямої. Вже майже завершено монтаж сьомого поверху.
Весной мы заложили стройку, мы к концу года увидим практически законченный дом, потому что в идеале он может быть сдан до Нового года, но учитывая всевозможные там погодные факторы, это все-таки уже зима, может быть какая-то небольшая там задержка, но она, очевидно, будет очень небольшой. Кроме того, мы сегодня уже э, получаем проектно-сметную документацию, которая была изготовлена за средства городского бюджета, это по подводу коммуникаций. Это те самые тридцать процентов средств, которые оплачивает городской бюджет при строительстве этого дома. И у нас намечено заседание сессии городского совета на пятнадцатое августа. И к этому времени мы, согласно этим расчетам сметным, планируем порядка двух миллионов гривен будет выделено на строительство здесь сетей.
Цими роботами буде займатися управління капітального будівництва. До кінця поточного року до будинку будуть підведені всі комунікації. Як і було заплановано, так звана коробка першої багатоповерхівки буде закінчена до Дня міста. Будівництво йде згідно з графіком, перебоїв з матеріалами немає.
На июнь месяц у нас был план два этажа, мы его выполнили. В июле месяце был план два с половиной этажа, мы его выполнили. И начиная с завтрашнего дня мы уже начинаем восьмой этаж, который входит у нас в план августа месяца. То есть до конца августа мы выполняем еще два этажа, девятый, восьмой, и останется на сентябрь месяц выполнить десятый этаж и техэтаж, и дом будет закончен.
На засіданні банківського кредитного комітету, що відбулося тридцятого липня, було прийнято рішення про включення об'єкту доступного житла до програми кредитування. Ті, кому потрібні додаткові кошти на придбання квартир, вже можуть звернутися до Ощадбанку та починати збирати всі необхідні документи.
Это государственный банк, поэтому кредит более выгодный, чем в любых других. Это шестнадцать процентов в гривне годовых, кредит до десяти лет. Кроме того, параллельно как бы уже ведется работа с представительством областным Одесской области Государственного фонда содействия молодежному кредитованию, по которому будут дополнительно заключены соглашения, в рамках которых э, участникам программы, которые возьмут кредиты в Государственном банке, будет осуществляться компенсация выплат по процентам. Это еще порядка тринадцати процентов, которые они могут Получить возвратные. Таким образом, им обслуживание кредита, как бы сказать, ну, в самом таком благоприятном случае может обходиться всего лишь три процента в год.
Крім того, всі необхідні операції по кредиту южниці можуть робити у межах міста. На проспекті Леніна, двадцять три, дріб два, просто поряд з офісом, де займаються оформленням документів для придбання квартир, знаходиться відділення Ощадбанку. Воно обслуговує осіб, які хочуть взяти кредит на доступне житло. Як ми обіцяли, наш канал продовжує інформувати южненців про боротьбу з неплатниками. першого серпня працівники М Ж К Ц разом з виконавчою службою провели черговий рейд квартирами боржників. Чим закінчилася перевірка, дивіться далі.
І знову боржники, вкотре працівники комунального закладу М Ж К Ц та виконавча служба проводять рейд до неплатників послуг. Мешканці міста чи то не мають змоги розрахуватися, чи просто не хочуть. Щоразу проводиться роз'яснювальна розмова даними службами з такими людьми. Вони намагаються пояснити, наскільки важливо вчасно розраховуватись за надані послуги і що їх чекає при великій заборгованості. Також нещодавно у законодавстві відбулися зміни. Відтепер боржникам потрібно буде оплачувати ще й штрафні санкції.
Ну, я бачу, що будемо, мабуть, переходити на більш жорсткі форми, методи згідно діючого законодавства, тому що деякі люди з порозумінням відносяться, деякі є, що не з порозумінням відносяться. І мені хотілося б довести до громадян, що в обов'язковому порядку потрібно з'являтися в Державну виконавчу службу, якщо викликають, а взагалі, якщо хтось чувствує за собою борги, то обов'язково з'явитися в Державну виконавчу службу, щоб розібратися, щоб ці борги не наращувалися. І не, людина не, потім не задавала лишніх питань, що якщо в неї борг був тисячу, откуда вже взялось полтори тисячі чи дві тисячі.
Більшість власників квартир, у яких ми побували, нам не відчинили. Складається таке враження, що люди просто переховуються. Стереотип того, що боржниками є тільки неблагополучні сім'ї – міф. Бувають цілком забезпечені родини, які з різних причин просто не завжди сплачують послуги. Також проблемними є і молоді люди, які живуть тимчасовими заробітками і особливо не замислюються над оплатою комунальних послуг.
Ну, в М Ж К Ц сейчас достаточно д- должников, порядка трёхсот человек. А, Большинство из них а, люди, которые не платят до года. А, С такими людьми, с такими должниками обычно мы пытаемся справляться своими силами, уговорами какими-то, договорами, реструктуризацией долгов. Вот. Но есть люди, которые не платят нам от года и выше. А, Поэтому с такими людьми мы работаем только через суды, только через исполнительную службу. А, Это уже не первый поход наш по должникам. А, Процедура, я вам скажу, не очень приятная.
Тож вкотре ми закликаємо мешканців міста сплачуйте за надані послуги, щоб вночі міцно спати і не замислюватись над тим, що арештує виконавча служба – холодильник чи комп'ютер.
третього серпня було пошкоджено магістральний водопровід від Южного до Дачного масиву. Причиною відсутності водопостачання у садовому товаристві «Дельта» стала аварія. Ремонтні роботи розпочалися у неділю. Зараз шукають саме ту ділянку, де є витік. У цьому ка пе «ВТАК» допомагає О П З, надавши необхідну техніку та людей.
Ситуация по устранению данной аварийной ситуации является или осложняется тем, что новый полиэтиленовый трубопровод, который был проложен три года назад, его втягивали в старую э, чугунную трубу. И вот сейчас участок сто пятьдесят метров, мы пытаемся определиться, где же все-таки точное место этой утечки. Именно этот э, чугунный футляр является основной причиной э, столь долгого или затянувшегося э, устранения этой аварии.
Минулого року проблеми з водопостачанням вже виникали, і якщо така ситуація буде повторюватися, доведеться робити демонтаж всієї ділянки. Ремонт планують завершити шостого серпня увечері.
Розмови навколо маршрутних таксі не зникають. Нещодавно мешканцям нашого міста стало відомо, що ціна на проїзд в громадському транспорті вже сьомого серпня підвищиться. Вартість проїзду в маршрутному таксі номер шістдесят вісім становитиме п'ятнадцять гривень, в шістдесят сьомому – чотирнадцять. Арифметика нескладна, приблизна кількість робочих днів – двадцять чотири, проїзд в обидва боки – тридцять гривень. Порахувати нескладно – сімсот двадцять гривень на місяць. Пропозиції стосовно зміни цін і тарифів на перевезення пасажирів вносить морегосподарський комплекс Одеської обласної державної адміністрації. До компетенції управління економіки міста Южного не входить призначення та затвердження тарифів на проїзд на міжміському транспорті. Проте Валентина Харитонова стверджує, ціну на проїзд більше не могли стримувати з економічних міркувань.
Исполком Южненского горсовета долго пытался оставить цену проезда э, маршрутным такси на уровне еще две тысячи десятого года. И сдерживали мы это искусственно, поскольку составные тарифы и калькуляции сегодня на себестоимость перевозки пассажиров значительно увеличены.
Можлива справа в підвищенні ціни на паливо? Наша знімальна група з'ясувала це питання. Працівник заправної служби зізнається.
Буквально где-то месяца четыре-пять назад последнее повышение было. И то, то она падала, цена, то выше была на пару копеек.
Примерно какого цены колеблется?
десять, пятнадцать, двадцать копеек.
Водії маршрутних таксі аргументують зміни в ціні на проїзд підвищенням плати на запчастини для машин та паливно-мастильних матеріалів. А ще скаржаться на недобросовісних пасажирів, які халатно ставляться до громадського автотранспорту. Ми, в свою чергу, поцікавилися думкою останніх.
Цена проезда, ну, я не знаю, конечно, тринадцать гривен это многовато. Мы вот каждый день туда-сюда ездим, туда-обратно, двадцать шесть гривен это, конечно, деньги в наше время.
Но цена, как всегда, не устраивает никого, очень дорого.
Цена хотелось бы, чтобы меньше было.
А только что она будет повышаться, как вы к этому относитесь?
Негативно. <laughs> Уже хай будет какая будет, и все.
Если будет повышение, то я думаю, это не очень разумное решение.
Заглядаючи у майбутнє, можна припустити, що частина мешканців міста буде користуватися послугами попутного приватного транспорту. У цьому випадку виграють і самі пасажири, і водії, які зможуть отримувати додатковий дохід. Не можна заперечувати факт відсутності здорової конкуренції і залежності жителів міста від компанії-перевізника-монополіста. Зрозуміло одне – людей це не влаштовує. Транспорт – невід'ємна частина нашого життя, тому ця проблема завжди була, є і буде актуальною. Ми стежимо за розвитком подій і сподіваємося, що підприємство-перевізник буде враховувати в першу чергу інтереси пасажирів.
другого серпня в виконкомі пройшло засідання Координаційної ради. На порядку денному заходи запобігання поширення ВІЛ-СНІДу, наркоманії, туберкульозу та подолання дитячої безпритульності. Про деталі заходу розкаже Світлана Тарасенко.
Координаційна рада підбила підсумки акції всесвітньої боротьби з гепатитом в Одеській області. Відомо, що гепатит С – підступна хвороба, яку називають лагідним убивцем за його приховані симптоми. Дана хвороба передається через переливання крові і вважається найбільш підступною серед усіх вірусних гепатитів. Це захворювання у більшості випадків призводить до цирозу і раку печінки. Хвороба протікає безсимптомно, через що інфіковані люди вчасно не звертаються за медичною допомогою і можуть заражати оточуючих. Великою проблемою є те, що лікування дуже коштовне. Більшість хворих не може його оплатити самостійно. Тому під час акції активно збирали підписи під відкритими листами до президента України та губернатора Одеської області про безоплатне лікування цієї важкої недуги. Загалом організатори залишилися задоволені проведенням акції в місті Южному і надалі планують співпрацювати.
Общественные организации, центры социальных служб для семьи, детей и молодежи, медицинские учреждения объединяются для того, чтобы как можно больше информации предоставить населению. То есть в первую очередь это раздача буклетов, листовок. Это делалось на улицах городов э, нашей области, в районах и городах, на пляжах, в курортных зонах, для того, чтобы узнали даже не только жители нашего города, но и приезжие, чтобы они смогли себя защитить и знали, как инфекция передается. Город Южный, мы очень рады, что очень активно подключился к проведению акции, может быть, даже больше, чем э, другие районы и города Одесской области, поскольку а, мы всегда находим понимание. В этом году Южный тоже впереди других городов Одесской области, очень активно, очень насыщенно. И, в принципе, эта работа уже ведется второй год, поэтому мы очень рады и спасибо большое руководству города.
Сьогодні збиралися члени координаційної ради, ми виробляли свій план дій, підбивали підсумки тієї акції, що проведена, і я думаю, що вона була дуже вдалою, тому що е, декілька десятків людей звернулися до нашої лікарні, до кабінету інфекціоніста, пройшли обстеження, і навіть одна людина виявила в себе цей вірус. І це Надто важливо, тому що зараз цю жінку вже контролюють лікарі, і на ранній стадії, я думаю, що вони зможуть їй допомогти якісно прожити своє життя.
Також на порядку денному було розглянуто питання про виконання заходів міської цільової програми профілактики ВІЛ-інфекції СНІДу на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Координатори запропонували виконкому провести додаткові акції з боротьби зі СНІДом, більше інформувати людей про це захворювання та залучати їх до проходження тестування на ВІЛ-інфекції. В загальному координаційна рада готова до співпраці та сподівається, завдяки таким акціям мешканці міста будуть обізнані про такі важкі захворювання.
Як важко людям похилого віку самостійно долати життєві негаразди, коли немає коштів. З надією на допомогу вони нерідко звертаються до депутатів міської ради. Про проблему та її позитивне вирішення дивіться у нашому матеріалі.
З проханням про допомогу звернулася мешканка міста Южного до депутата міської ради Андрія Шестова. Вже довгий час Любов Іванівна має клопіт зі старими прогнившими вікнами на балконі. Кожного разу, коли в нашому місті іде дощ, пенсіонерки виникають великі незручності. Весь балкон затоплений водою. Жінка неодноразово задумалась над тим, що потрібно замінити вікна, яким вже понад двадцять років, та коштів на це немає. Любов Іванівні вісімдесят шість років, вона інвалід другої групи. Пенсія маленька, тож грошей не вистачає. Даною проблемою вона поділилася з депутатом свого будинку, з надією, що він не залишиться осторонь. Пройшов малий відрізок часу, як їй повідомили, що в неї будуть такі бажані нові вікна.
Две недели назад ко мне обратилась Любовь Ивановна. Она жительница дома, который находится на моем участке. Я здесь депутат по этому округу, с просьбой помочь ей в решении вопроса по замене окна. Естественно, суммы эти большие. Я обратился в Южненскую организацию партии регионов, к Дмитрию Валерьевичу. Совместно мы этот вопрос решили, и сегодня производится установка этого окна. Обращаются люди с просьбами помочь им в чем-нибудь. Ну, по мере возможности мы эти вопросы решаем. Если не получается у меня у самого, то подключаем городскую организацию.
Пенсіонерка була приємно здивована, тепер вона не буде боятися дощу і ту шкоду, яку він їй приносив.
И в течение двух недель вот это, я аж я сама не надіялася. І в течение двух недель вот это вони організували мені, это, вставить мені окно. Я така благодарна їм за це. Тепер я хоч не буду боятися, що дощ іде і в мене по повну води. Вот. От этим я довольна.
Я хочу сказать о том, что я всегда рад за своих коллег-депутатов. У нас есть много добрых традиций, я думаю, э, многие южненцы знают, сколько нами сделано действительно. И когда конкретно к депутатам-мажоритарщикам обращаются за помощью, прежде всего мы всегда говорим, что люди есть, которые мы понимаем, что им нужна действительно помощь. Любовь Ивановна вот действительно в этом нуждается, в этой помощи. А я рад того, что в нашем как бы коллективе дружном, и депутатском, и фракционном, и партийном, у нас есть взаимопонимание, мы всегда можем вместе сделать много добрых дел. И поэтому работа продолжается, а пусть Как бы другие жители и э, депутаты присоединяются к этой работе, потому что это наша работа, это наш долг.
Радує те, що депутати міської ради працюють, і ми бачимо результати їхньої роботи, що передвиборні гасла не залишились в минулому, про всіх виборців не забувають.
А зараз про події в спортивному житті нашого міста. третього та четвертого серпня на Зеленому полі вперше пройшов Кубок молодих команд з американського футболу. У турнірі брали участь чотири команди з різних міст України. На початку змагань южненські гепарди були налаштовані на високі результати. Чи вдалося нашій команді справдити власні сподівання? Дивіться далі.
Американська спортивна гра знову у нашому місті. Традиції Заходу з кожним роком все більше вкарбовуються у нашу культуру і спортивне життя. Американський футбол – цей спортивний різновид ми не раз спостерігали у закордонних кінофільмах. Але сьогодні ми не в екрані, а в реальності. Спека, втома та азарт не зупинили команд суперників. У два дні проходили спортивні баталії. Бізони, гепарди, вікінги та стерв'ятники – чотири команди, які мали змогу показати свою американську спортивну силу.
Учитывая, что команды впервые играют вообще в турнире, то есть э, уровень достаточно хороший. Э, Думаю, что за эти два дня, которые они провели здесь, в Южном, э, они очень многому научились. Думаю, что их ждет большое хорошее будущее.
Я ребятам порекомендовал сделать э, кубок молодых команд. В этом кубке принимают участие команды, которые не играют в высшем чемпионе Украины, первой лиги и высшей лиги. Это команды, которые только-только, как говорится, образовались и только делают первые шаги в американском футболе.
третього серпня наші гравці із команди «Гепарди» блискавично обійшли своїх суперників із Миколаєва з рахунком двадцять два шість. У неділю четвертого серпня бізони з Кіровограду та наші гепарди зустріли, щоб довести, хто з них найсильніший у спортивній дуелі. Гра йшла непередбачено з присмаком азарту. Останні хвилини поєдинку визначили переможців – команду бізонів із Кіровограду з рахунком п'ятдесят чотири шість. А ось наші гравці зайняли урочисте друге місце.
У нас большая воля в команде и удача, есть удача, реально. Вот. Даже ребята с травмами после вчерашней игры выходят на поле и борются до конца. Тупо до конца ломают людей, стараются пройти.
Южная пригласила всех, и мы с удовольствием приняли этот вызов.
Развиваться, только вперед. Ну, в общем, положительные. Вот, есть, конечно, много ошибок сегодня в матче были допущены, но будем над ними работать и надеемся в скором времени улучшить уровень своей игры.
Фанати американського футболу, наступне спортивне суперництво у нашому місті відбудеться у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож набирайтесь терпіння та емоцій.
І також про новини Одеської області. Цього року Одеська область збирає рекордні врожаї зернових. За прогнозами аграріїв, у нашій області тільки валового збору зерна очікується отримати не менше трьох з половиною мільйонів тонн. Величезні обсяги зерна поповнюють сьогодні термінали та ангари сільгосппідприємств. Яку користь отримують від врожаю жителі сільських районів області, дивіться далі.
В селі Дальник Овідіопольського району був зібраний гарний врожай ранньої зернової групи. Сільськогосподарське підприємство «Маяк» за правом вважається провідним з придбання зернових цього року і на цій ділянці Одеської області. Господарство зібрало сорок шість центнерів зерна з гектару.
С общей площади ранних зерновых культур тысяча сто семьдесят два гектара мы получили среднюю урожайность сорок шесть центнер, что, в общем-то, является показателем <clears throat> выше, чем средний по району. Э, И, в общем-то, мы, конечно, довольны. Для этого много усилий мы приложили. Прежде всего, это выполнение всех агротехнических культур, агротехнических мероприятий и, в общем-то, все согласно технологических карт.
Що означає забезпечити жителям сільських районів реальну користь від врожаю цього року? Це виплати за паями, які відчутно позначаються на сімейних бюджетах мешканців сіл області. Губернатор Одеської області Едуард Матвійчук поставив завдання забезпечити і проконтролювати, щоб виплати за паями жителям Одеської області були проведені вчасно і в повному обсязі, і щоб із власниками земель були виконані всі договірні умови.
Одесса, Одесский регион, на самом деле это не промышленный регион, это регион, прежде всего, сельскохозяйственный, регион мелких предпринимателей. И понятно, что для нас эти все, знаете, действия в этой сфере э, предпринимательства очень важны.
В Овідіопольському районі розрахунок за паями йде повним ходом. Сільськогосподарське підприємство «Маяк» за два тижні виплатило по паях вже двохстам дев'яноста трьом жителям сіл, а протягом десяти днів розрахунок буде повністю закінчено. З одного паю людина, що здала в оренду свою земельну ділянку, може отримати або тисячу кілограм зернових і сто кілограм соняшнику, або в грошовому еквіваленті дві тисячі гривень за один пай. Як показує практика, в основному люди вважають за краще брати натуральну продукцію.
У меня четыреста девяносто три пайщика, то есть э, это участники земельных паев, которые сдали нам в аренду зерно. Э, Мы из года в год практикуем момент, сразу же после окончания уборочной страды, сразу же рассчитаться с людьми в полном объеме. У нас с каждым из них существуют договора. Согласно договору мы буквально сразу на второй-третий день после начала уборки, только семена, только очистили зерно, сразу начинаем выдавать людям э, согласно договорных условий.
Я беру зерном. Я кожен рік беру зерном.
Вам це вигідно?
Выгодно, звісно, выгодно. А чим, що мені продати, а потім купляти? Все одно на якусь курку держати вдома. Я ж не в городі живу, не на, на, на балконі. Город є. Курка треба якась, щоб була.
Як і в Овідіопольському районі, виплати за паями відбуваються у всіх населених пунктах сільських районів області. Практично всюди ці виплати супроводжують свято врожаю. І не дивно. Сільським трудівникам області цього року є що святкувати. Багато в чому завдяки дієвій підтримці обласної влади. Аграрії були повністю забезпечені насінням, мінеральними добривами, засобами захисту рослин та паливно-мастильними матеріалами. У результаті регіональні програми по зерну виконані і перевиконані.
Программа «Зерно» в Овидиопольщине предусматривала пятьдесят пять тысяч шестьсот тонн. Мы собрали семьдесят тысяч, то есть мы программу перевыполнили. У нас было посеяно двадцать одна тысяча восемьсот шестьдесят пять гектар зерновой группы, ранней зерновой группы, это озимые яровые культуры. И нормальные были посевы, за исключением, что яровые культуры немножко подгорели. В апреле и мае у нас практически не было осадков, немножко подгорели, и получилось, что они немножко потянули нам и урожайность, и все это дело. Урожайность мы по району собрали порядка семидесяти тысяч тонн зерновой группы, тридцать два центнера с гектара.
Давня мудрість говорить, врожай – запорука благополуччя. Ретельна організація та супроводження всього процесу від посівної до виплат по паях – ось що вимагає від місцевих керівників губернатор Едуард Матвійчук. Цього року із врожаєм все в порядку, значить, і в сім'ях жителів області буде достаток.
Куяльник висихає і ось-ось загрожує перетворитися на пустелю, над якою гуляють солоні вітри. Ще кілька років і лиман зникне, рятувати буде нема чого. Тому необхідні швидкі і точні дії, які повернули до життя це унікальне творіння природи.
Десятиліття питання необхідності відновлення рівня Куяльницького лиману було лише темою для обговорення і не більше того. Сьогодні порятунок Куяльника взяв у свої руки губернатор Одеської області Едуард Матвійчук.
Понятно, что сейчас лиман переживает, наверное, самый драматический период в своей, в своей жизни, если так можно сказать. Это период того, что в силу объективных причин он начал мелеть, в силу субъективных причин его берега начали э, уже последние десятилетия сбрасывать все, кому не лень, мусор. И это все вместе поставило, скажем так, лиман на грань экологической катастрофы. И поэтому понятно, что областная государственная администрация в стороне этого процесса оставаться не может. И мы при, разработали программу спасения Куяльника.
За розпорядженням губернатора при облдержадміністрації було створено робочу групу, яка займається вирішенням проблеми порятунку Куяльника. Відпрацьовується як наукова сторона, так і технічна. Вже є попередній висновок вчених: заповнення унікальної затоки морською водою лиману не зашкодить.
Первые эксперименты уже проведены, и пока они э, говорят о том, что существенного влияния э, морской воды на качество куяльницких грязей нет. И биологические свойства куяльницких грязей и, морской, и куяльницкой ропы остаются теми же, которые они были вот до, до процесса разбавления.
Лиман можно пополнять в зимнее время, в определенные периоды зимнего, потому что зимой тоже иногда соленость очень низко падает.
А с другой стороны, э, можно до ию- весной, до июньских дождей.
Остаточні наукові висновки стосовно впливу морських вод на води Куяльника будуть представлені громадськості вже до першого вересня. А поки в терміновому порядку готується проект та вивчається технічна сторона справи. Нещодавно були знайдені труби, прокладені під об'їзною дорогою і залізничними шляхами. Їх використання спрощує вирішення проблеми. Днями трубопроводи були досліджені за допомогою маніпулятора з відеокамерою.
Безусловно, это самый тяжелый вопрос. Вопрос был связан с прохождением под железной дорогой и э, через э, три пруда, которые там находятся между объездной дорогой и веткой, железнодорожной веткой. Значит, труба есть, их там две, но, к сожалению, не все так хорошо, как мы надеялись, потому что труба не проходит э, полностью э, от э, Николаевской дороги, она проходит под железной дорогой, имеет выход до первого пруда, дальше она там обрывается.
Робота групи, створеної для порятунку Куяльника губернатором Едуардом Матвійчуком, триває. Кожного дня виникають нові питання, але фахівці шукають і знаходять їх вирішення. А це означає, що кожен день наближає порятунок унікального дару природи Куяльницького лиману.
На цьому я прощаюся з вами. Наступний випуск новин дивіться у четвер, восьмого серпня. До зустрічі!